Слава Україні! Це 33-й телеканал. В ефірі програма «Бізнес Ньюс». Сьогодні я вас хочу познайомити із Ігорем Ільчишиним, українським бізнесменом та експертом у сфері нерухомості та інвестицій, засновником Amo Family Resort, готельного комплексу у Буковелі європейського рівня та ювелірного бренду Кімберлі. Насправді напрямків діяльності у Ігоря дуже багато, але розпочнемо з основного – інвестицій та основної сфери діяльності – ювелірної. Вітаю, пане Ігоре. Ювелірний бізнес надчутливо реагує на будь-яку кризу, тому що прикраси – це не товари першої необхідності і, напевно, після повномасштабного вторгнення такі покупки стали менш актуальними. Розкажіть, будь ласка, як ваша компанія подолала цю кризу, адже, наскільки нам усім відомо, ви у свій час з маленького цеху зробили не тільки всеукраїнський, а всесвітній відомий бренд.
Ну, дякую за запитання. Так, я не можу наразі сказати, що ми вже подолали кризу, тому що війна, на жаль, триває, і поки наша країна знаходиться в стані війни, то говорити про те, що вже все подолано і все якби добре, все пливе і розвивається, ми не можемо, тому що кожна ситуація на фронті прямо впливає на ситуацію в бізнесі, в тилу.
Угу.
Це почалися інтенсивно, збільшились обстріли, умовно, там у Києві чи зараз от останніми днями в Одесі, і це прямо впливає на поведінку покупців.
Так. А яким чином, от розкажіть, яка тенденція? Чому, до прикладу, так? Якщо вдарили по Одесі, як це вплине там на, до прикладу, покупки в іншій частині України?
Ні, в іншій частині України, ну, дивіться, всі ми знаходимося і живемо в одному інформаційному полі.
Угу.
І, звичайно, покупка ювелірних прикрас – це все-таки більш така емоційна покупка, це не відбувається у пригніченому моральному стані.
А, ну, зрозуміло.
І тому, якщо у нас, на жаль, інтенсивність обстрілів або якісь ситуації відбуваються на фронті, то, звичайно, і поведінка покупців, вона прямо корелюється. І навпаки, коли в нас відбуваються перемоги, Навіть локальні чи там хороші новини, покупці на це реагують збільшеним попитом. Ну, завжди було так, завжди прив'язана була купівля ювелірних виробів до настроїв у суспільстві, настроїв взагалі у інформаційного поля.
Настроїв, так? Розкажіть, будь ласка, от на сьогоднішній день люди купують прикраси як саме прикраси чи в якості інвестиції? От яка тенденція?
Дивіться, в нас так склалося традиційно, що наші громадяни вважають ювелірні прикраси і, в принципі, правильно вважають інвестицією.
Угу. Угу.
Да, звичайно, це не є класичним інструментом інвестування, але якщо, наприклад, взяти серед можливих якихось емоційних покупок там одягу, якихось предметів там розкоші, то ювелірна прикраса, звичайно, найбільш може бути інвестиційно привабливою.
Розкоші, можливо. Угу. Поділіться, будь ласка, з нашими телеглядачами схемою, як краще інвестувати саме ось в дороговартісні метали, каміння, так? Скільки потрібно мати грошей, чи там $1000 потрібно, чи набагато більше. Яка взагалі схема, так? Тому що люди все одно якусь планують собі подушку фінансову на майбутнє і роздумують, куди краще вкласти. От хто хоче вкласти саме в ювелірний бізнес, як це правильно зробити?
Ну, дивіться, ювелірний бізнес, інвестувати в ювелірний бізнес – це трошки інше питання, тому що це вже пов'язано з відкриттям там виробництва або відкриттям торгових точок, це трошки інше питання.
Ага.
Якщо ми говоримо про ювелірні прикраси там, або золото, діаманти як інвестиційний інструмент, то, ну, скажімо так, якщо золото як метал, то я б порадив все-таки інвестувати у золоті зливки, а не у вироби просто із золота, як із метала.
Угу. Так.
І, в принципі, продають їх банки. Це не є якби проблемою для фізичної особи. Фізична особа в касі банку може купити невеликий золотий зливок від там 1 граму там, і до кілограму.
Угу.
Звичайно, там зараз ціна на чисте золото 999 проби, яке продається у банках, десь коливається 63 Ну, десь 63-64 долари грам.
Угу.
Тобто кожен, хто володіє там сумою від там 100 доларів і вище, може собі це дозволити.
Може так піти.
Це що стосується виробів із металу, да? Без вставок дорогоцінних.
Угу.
Якщо ми говоримо про дорогоцінне каміння, то тут вже працює інша схема. Да? Якщо ми розглядаємо інвестиції у вироби з діамантами, так, тоді ми можемо розглядати якби, ну, вироби з діамантами. На жаль, у нас сьогодні для роздрібного покупця немає такого відкритого ринку, де б він зміг купити діаманти. Є компанії, але в основному вони не працюють з роздрібними покупцями.
Угу.
В основному вони працюють B2B з виробництвами.
Ну так, так.
Але вироб з діамантом можна купити, наприклад, можна і в мережі ювелірного дому Кімберлі або у наших партнерів. Тут я порадив би, якщо інвестувати у вироби з діамантами, то я порадив би, є таке поняття, таке розуміння, як інвестиційні діаманти.
Угу.
Ну, скажімо так, це ті діаманти, які мають сертифікат, загально визнаним міжнародним сертифікатом є сертифікат GIA, це гемологічний інститут американський. Тому в основному сертифікуються камінці від 0,3 карата і вище.
Угу.
Тому я порадив би для тих, хто хоче інвестувати у діаманти, обирати вироби саме з інвестиційним камінням вагою від 0,3 карата і вище, який має сертифікат GIA Американського гемологічного інституту, який підтверджує його якісні характеристики.
Якість. А якщо все-таки, от з вашої точки зору, що вигідніше? Все ж таки, от, слиток золота, як ви кажете, так, купити в банку, чи все ж таки це дорогоцінне каміння діаманти чистого, так, в чистому вигляді, або це все ж таки дорогоцінний виріб, який вже є готовий, от, в якогось ювеліра?
Угу.
Як краще, вигідніше?
Ну, дивіться, я скажу вам, як з практичної точки зору, всі ми, ну, знаходимося зараз в такій ситуації, там йде війна, і, звичайно, якщо потрібно швидко переміщатися і не дай Боже, щось станеться, то зручніше переміщати з собою вироби з діамантами, ніж да, тому що вони маленькі, тому що вони завжди можуть бути на тілі.
Так, з практичної виключно. Щось станеться? Тому що вони маленькі. Можна швидко сховати, так. Ну.
Ну, це, знаєте, це не смішно, це практично.
Це не смішно, так, це зараз це наша реальність, і ми маємо розуміти, що якщо ми, до прикладу, вкладаємо там у якийсь великий об'єкт нерухомості, то його завтра не перенесеш, а ми бачимо, і реальність малює такі картини, що зараз треба мати не те, що тривожний чемоданчик, а тривожний пакетик, так, що треба просто встати і втікти, і це зрозуміло, а кожна людина якось думає про своє майбутнє, в кожного є родина, діти і інвестиції.
<laughs> Це наша реальність, да. Так. Пакетик, так.
Зараз це максимально адекватна тема і актуальна тема, тому що ринок української інвестицій став дуже мізерний, тобто скоротився. Навіть там цінні папери, я не кажу про державні зараз, так також скоротився. І люди в принципі не знають, що вкладати, тому що, ну, коли війна, стабільності взагалі немає ніде і впевненості немає ні в чому. Ось ваша точка зору, якщо от, ну, там, не тільки ми зараз говоримо про ювелірні там вироби, там, чи про діаманти, чи про золото, а взагалі як людина з дуже великим досвідом інвестицій, що б ви порадили?
Ну, якщо ширше за ювелірні вироби, то, звичайно, я б радив інвестувати у нерухомість.
У нерухомість.
Так.
Щодо нерухомості, також це було моє наступне запитання. В нашій свідомості як? Усі звикли інвестувати або в житлові будинки, або в комерційну нерухомість. Власне, це звичні речі, які ми всі знаємо. Однак останнім часом набирає дуже широкої популярності, до прикладу, такий тренд, як інвестиції в готельний бізнес. Так, люди там викупують готельні номери, там, якими займається власне забудовник, вони власне лише є власниками і отримують прибуток. Або, до прикладу, інша сторона медалі – це модульні будиночки. Також, власне, невеличка така конструкція, яку можна перенести, перевести, і також не вимагає багато часу і вкладень. От також ваша точка зору, проаналізуйте, який вид нерухомості зараз є максимально перспективним і безпечним.
Ну, дивіться, по суті, сьогодні от та нерухомість, про яку ви згадали, готельні номери, це є комерційна нерухомість, тільки від звичайної комерційної нерухомості вона відрізняється тим, що у готель знаходиться під управлінням готельного оператора, управлінської компанії, яка здійснює якісне управління, ефективне управління твоєю нерухомістю.
Так, власне.
Тому Раніше цей ринок, я б не сказав, що це набирає популярності. Навіть деякі мені там задавали таке питання, а ви не думаєте, що це хайп? Це не хайп. Весь світ давно працює за таким сценарієм. Просто наш ринок нерухомості і ринок якби управлінських компаній, він ще до кінця не сформувався, він тільки формується. З'являються наші місцеві оператори, хороші, якісні гравці на цьому ринку, які можуть якісно управляти нерухомістю такого типу. Раніше їх просто не було.
Угу.
Але весь світ так працює. От ми, наприклад, знаємо якісь там великі міжнародні компанії, там Radisson, Hilton, там ще які.
Так.
Але, в принципі, багато з таких міжнародних компаній працюють саме за такою схемою. Тобто власник викуповує там апартаменти по всьому світу, і вони управляють цими апартаментами.
Угу.
Тобто це гарно і добре, що у нас формується ринок внутрішніх гравців, які будуть управляти такою нерухомістю.
Окей, якщо ви кажете, що вкластися у готельний номер, викупити, це добре. Щодо модульних будиночків, от ваша точка зору, тому що зараз також це на слуху і також йде активні там суперечки або діалоги, як це варто, тому що кажуть, це майбутнє.
Ну, дивіться, я не впевнений щодо модульних будиночків. Чому? Тому що одна з основних речей, яка цікавить інвестора, це капіталізація.
Угу. Так.
Якщо об'єкт нерухомості не є капітальним, він не є об'єктом капітального будівництва, а багато з модульного будиночок таким не являється, там каркасники і так далі, вони такими не являються.
Так. Не всі не являються так.
Не, ну, якщо не всі, да, вони можуть бути якби капітально, рахуватися капітальним будівництвом.
Ага.
Їх капіталізація під питанням. Тобто вони можуть бути знаходитись у власності якоїсь там юридичної особи, це може бути, вони можуть бути прив'язані до якоїсь земельної ділянки, вони можуть бути як окремим юридичною особою, як окремий бізнес, але вони не можуть бути об'єктом нерухомості.
Ділянки, так. Угу.
Нерухомість – це капітальне будівництво.
Зрозуміло. Ще скажіть, будь ласка, для тих глядачів, які вже мають вкладення, тому що зараз ми говоримо про перспективу, ті, які лише планують вкластися, а ті люди, які вже, до прикладу, вклалися або то в житлові приміщення, або в комерційні приміщення.
Угу.
Як ви вважаєте? Ну, звісно, ми зараз не можемо 100% прогнозувати, але, можливо, ви якийсь собі вважаєте сценарій максимально об'єктивний, який може далі бути, і зважаючи і на ціну, і на от ту ж ситуацію, яка зараз складається, от ваша точка зору, тому що це важливо і це багатьох людей хвилює.
Сценарій ви маєте на увазі по вартості?
Яка буде по вартості, так, як буде розвиватися, навіть та ситуація в столиці. Ну, зрозуміло, про захід, він буде розвиватися, західні регіони, схід також зрозуміло. Як щодо там столиці, от ваші прогнози?
Дивіться, ну, сьогодні ми бачимо в цьому році, от вже півроку пройшло, ринок нерухомості комерційної, в тому числі, оживає.
Вживаєте?
Да, він, звичайно, не на рівні довоєнному, він оживає. Знову ж таки скажу, що я бачу перспективу, звичайно, більше в західних регіонах. Що на рахунок ринку там Києва, півдня, центра, все буде, звичайно, залежати від ситуації на фронті. Я це вже говорив, і чим краще будуть справи на фронті, чим ближче буде наша перемога, тим буде стабільніша і вища ціна на нерухомість.
Угу. Розкажіть також, будь ласка, від багатьох людей насправді чую про військові так звані облігації.
Угу.
Що це? Чи є в цьому перспектива? Тому що хтось дуже довіряє і вже їх купує, а хтось взагалі не знає, що це і не розуміє, як це працює. З цього приводу ваша точка зору?
Ну, моя точка зору, що в будь-якому разі підтримувати Збройні сили і не інвестувати у перемогу нашої країни – це точно правильна стратегія.
Угу.
Точно правильна стратегія, 100%, будь-яким чином, чи через купівлю облігацій, чи через донати фондам, чи через пряму допомогу військовим.
100%.
Це 100% правильна стратегія, тому що тут навіть не важливо, яка у них дохідність, а тут важливо те, що чим ціль, да, чим ближче наша перемога, тим буде краща ситуація в бізнесі, і будь-яка нерухомість зразу додасть у ціні.
Ціль, навіщо? Так.
Тут це без варіантів.
Ми всі сподіваємося на нашу дуже швидку перемогу. І ще не можу, звісно, не запитати, також це тенденція, яка зараз на хвилі, криптовалюта. Ми на кожному кроці чуємо криптовалюта, криптовалюта, криптовалюта. Наскільки це перспективно, наскільки це потрібно і наскільки це широкий і стрімко розвинутий ринок. Наскільки це правда?
Ну, криптовалюта, чи це правда? Ну, це правда, вона є, ми знаємо, що якби, вона існує.
Правда, так. Працює, люди заробляють.
Вона, да. Дивіться, вона є, вона існує, люди заробляють. Я б не радив недосвідченим інвесторам гратися з цією темою. Чого? Тому що, звичайно, швидкий і великий ріст
Угу.
дає таку надію багатьом, що можна швидко і багато на цьому заробити.
Угу.
Однак, якщо не мати великого, хорошого, правильного досвіду і знань у цій сфері, то так само можна швидко і багато втратити.
Угу.
То так само, як швидко і багато заробити, так само багато швидко втратити. Тому я, в принципі, рахую, що вірю, чи це реальний перспективний ринок. Так, це реальний перспективний ринок, але без знань відповідних і без досвіду я б нікому не радив туди інвестувати.
Угу.
Тобто спочатку треба розібратися, а потім там помаленьку от, спробувати інвестувати в криптовалюту. І я б не радив нікому велику частину, великий відсоток свого інвестиційного портфелю тримати все-таки у криптовалюті.
Угу.
Тому що поки що це ринок перспективний, але нестабільний.
Нестабільний. Зрозуміло. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, ми з вами говоримо, власне, мені здається, так, по двох сферах. Перше, це де вкласти свої гроші, щоб їх так отримати, так, ну, до прикладу, це золото, на ньому можна не заробляти, але в золоті можна зберігати, так, свої гроші.
Зберігати, так.
А на чому можна заробляти? Ось так, ви кажете, готельні номери, власне, так, нерухомість.
Готельні номери.
Як ви вважаєте, що ще можна виділити і порадити нашим телеглядачам з бізнесу, що може працювати в майбутньому? Багато людей виїхало за кордон, багато чого помінялося, інші сфери, інші пріоритети, багато ніж звільнилося, які можна зайняти на даний момент. От в яку сторону рухатися молодим бізнесменам?
Молодим бізнесменам.
<laughs> Да.
Ну, ви знаєте, я скажу так, в принципі, у будь-якій ніші завжди з'являються нові компанії, завжди з'являються конкуренти, завжди хтось йде вперед, хтось трошки там йде позаду. Така відбувається постійна еволюція і зміна поколінь. Але що робити молодим, я вам скажу, головне стати експертом і професіоналом в своїй справі.
Угу. Хоча б одній, так?
В одній хоча б, да, розібратися в тому, що ти можеш робити якнайкраще.
Так. Найкраще.
Да. І якщо не хочеться такими йти консервативними інструментами інвестиційними, більш там стабільними, хочеться спробувати себе у власному там бізнесі, інвестувати у власний бізнес, то в першу чергу треба інвестувати в себе, в свої знання, в свій досвід, стати професіоналом, а далі можна вже спробувати рухатись в будь-якому напрямку.
Так, так. Так. Я вам дуже вдячна за ваші поради, а також експертну оцінку. Я впевнена, що нашим телеглядачам було цікаво і корисно послухати цю інформацію, тому що, власне, інвестиції – це те, що максимально сьогодні актуально, і те, що в майбутньому усім нам дасть, як я казала вже, подушку безпеки фінансової, це дуже важливо. Дякую вам і за знайомство, дякую, і за те, що сьогодні приділили нам час.
Дякую за розмову. Навзаєм. Дякую вам.